Мільярд доларів США виділять Україні найближчим часом. Про третю кредитну лінію з-за океану повідомила міністр торгівлі Пенні Пріцкер. В Україну вона приїхала із робочим візитом уже вдруге. Цього разу із представниками Міністерства США та керівниками найбільших американських компаній. Пані Пріцкер зазначила, що Сполучені Штати залишаються надійним партнером України та готові і надалі допомагати у проведенні реформ та нарощенні економічного потенціалу.
Sweeping economic reform is never easy under the best of circumstances, not to mention when you also bear the responsibility for so many challenges, from managing the conflict in the East and relations with Russia to strengthening the judiciary and law enforcement.
Всеосяжні реформи завжди нелегка справа, навіть за найкращих умов. Зараз ви несете відповідальність за вирішення багатьох викликів – від конфлікту на Сході до зміцнення судоустрою та правоохоронної галузі. У бізнес та урядових колах ми розуміємо складність цього завдання. Ми аплодуємо вашій роботі, проведеній до сьогодні, і можемо запевнити, що США підтримуватиме Україну сьогодні і у майбутньому.
In America's government and business community, we fully appreciate.